Це модульне укриття наземне. Пластини, які з'єднані між собою ось такими болтами. Є проведена тут електрика, є лавки на 100 осіб.
Зручно тим, що воно поряд, так, що не потрібно кудись бігти дуже далеко, тому будемо намагатись добігти до нього якнайшвидше.
Ну, наша будівля в 1909 році була побудована, ніякого навіть простішого укриття не існує. Під будівлею зробити його неможливо. Буквально 3 метри і вже починаються ґрунтові води.
Воно захищає від осколкових попадань. Працівники, педагоги, які ведуть уроки із школи. При повітряній тривозі їм нікуди було, ну, как би, сховатися.